На Волині викрили наркодилера. Збувати амфетамін взявся мешканець Луцького району. Для цього у підвалі дачного будинку обладнав потужну нарколабораторію. сорокарічний чоловік досконало володів знаннями синтезу хімічних речовин і зміг налагодити повний цикл виготовлення амфетаміну. Усі реагенти та обладнання закуповував через мережу інтернет, ну а збував психотропи із рук в руки за готівку і гуртовими партіями. Зі слів поліції, щомісяця наркоділок виготовляв близько трьох кілограмів амфетаміну і отримував понад двісті тисяч гривень прибутку.
Правоохоронці провели обшук за місцем розташування нарколабораторії, де вилучили кілограм амфетаміну на завершальному етапі синтезу, три кілограми фенілнітропропену, різні прекурсори та реагенти, індикатори кислот, а також лабораторне обладнання. Крім того, вилучено зброю та набої. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку становить півмільйона гривень. Нині, за вказаним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.